Так, друзі, всім привіт. Приїхали, привезли Яшу чоловікові. Яша — це наш пацючок, кнюрик. Я трохи подерся у Нижній Березів. Отак. Зараз ми вам покажемо всій процес, як ми розгружаємо. Яшу ми трошки підморили, підху, щоб він... Готували ми його до кастрації, але чоловік знайшовся, схотів придбати. Так, бачите, Бог дав, що не рубали йому коки. Отак собі такий станочок у нас. Тут я зловив тріщотку, щоб воно трималося краще. Зараз покажемо весь процес. Не переключайтеся, будьте з нами. Так, взяв підсапника. <laughs> Йдемо це. Да, він буде знімати, я буду бандажувати. Я знаю, що.
Що, Вася, тобі що ж тут прокоментувати?
Що коментувати? Зараз випустимо на Яшка, Яшка, Яшка це.
Ще клітку таку інтересну маєш для цієї перевозки.
Ну, що?
Ти вже видко не перше це перевозиш.
шістдесят метр вісімдесят довжини. А висота метр чи дев'яносто тут. Але як ми це маємо скигати? Або ловимо до цього слупа та якогось ланцом. До цього слупа та є машина вперед.
Ну що, руками не скигнемо?
Ну то пробуємо. Коли ми кладемо на паузу, кладемо на паузу.
Йдемо на паузу зараз. А ну, най. Клади на паузу там.
Так. Зняли його. Трошки поклали лом. По ломику ми покотили його. Тут на середині поклали куцик, щоб не було удару сильного. Получалося, що нормально, лише скигнули і все, тепер пускаємо його.
Давай.
Так. Давай назад. Яша, назад. Назад.
Яша звати?
Яша, Яша, назад, назад, назад. Назад дай сюди. А ну. Давай, вставай на ноги. Давай, вставай, вставай. Вставай. Вставай.
Не хочеш то? Давай назад!
О, стоп.
Назад! Назад! Назад, говорю! Давай назад! Назад!
Я ще забандижувався, не хоче вилізати.
Назад! Та я не хочу тебе бити! Назад! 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 Так, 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 йде, йде. Назад, назад! Назад! Ай, йо. Назад! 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 Назад, говорю! Назад! Ай, я. Загнати легше, як вигнати.
Постав на паузу, я принесу бадю, бадю.
Назад! Назад, назад! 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 Назад!
Лайфхак. Відро на песок і виліз.
Це він там має бути?
Поки що. Закривай.
Ага, це клітка тут. Та він чим? О, не мене. Тут назад. Це добре, що бетоноване, бо я його дав до, на два місяці до тата, та він <laughs> дерев'яну кучу за два дні зіклав. А у мене він на, е, у цьому стояв у літньому лагері, так що там.
Ні, ні, не з цього боку, за, за це.
Ага.
Я собі
То він би два рази голову махнув, то би розлетілося, але він не виходив у мене, він чимний, так?
За мене.
Яшка вже оселився.
Та й нового господаря най буде. І якщо все Бог поможе, то я собі візьму ще парочку ляшок на чоловіка, що має дюрки. Оце давно я теж хотів дюрка, але чесно дюрка я щось не дуже хочу, хочу. І мені буде просто цікаво від дюрка і від нього, що має отримати. Бо хлоп дуже сильний в генетиці. Чорні, які таркаті.
Це поросята, що у нас у салаті продавав, то від цього кнури.
Так.
То дуже сильні. Дуже сильні поросята, всі задоволені були. Та то і я брав вже кілька, вже три роки беру те поросята.
Ну. Ну таке, так що.
Та, до, та все добре, я аж тепер це поняв. Ну та ти кнуря цього продав, а відки ці далі будуть поросята.
Ну, та я полишив його дітей, та й є другий пацюк.
Угу. Ти мені дивися, ніби я їхав аж у Березів за, з поросятами.
Та нічого, то що. Всім треба щось.
Доброго.
Так, ми грузимося назад. І погнали.
Закривається су буду.
А дайте якоїсь метелички, бо я цей німів. Бо потім скаже, що я привіз небудь. А такий мов покору покажи цей, як він виглядає. Ще одно, що.
Це ти сам варив?
Ну, одно, що протупив, треба було робити теж так само фіртку напереді. Друзі, якщо би хтось хотів таке робити, треба робити фіртку напереді. Тому що він не хоче відходити, йди торікай його. Це фіртку відкрив, копніка дав, він вже вийшов від.
Та це не кишко переварити.
Та не тяжко, ну але.
Не кишку, тут треба поставити.
Але Василь в одно немає коли, він в одно у, у русі.
Я кожен день що всім возив, то я не переварив. Може тут згортати чи дай таку шкуфлю?
Давай згортай.
Поряд, порядок треба зробити, бо Василь прицепа позичив.
Ти би хотів, тобі у тебе взяли, та й з коньками вернули.
Та було таке неодноразово.
Та й зич другий, ні?
Ну.
Та й потім каже, йой, та він не хоче дати. Та певно не хоче дати. Купи собі ти наш мати, ні?
Хе-хе.
Коні чи вози.
Або роби порядок за собою.
Ну. Або щось відламити, то так було. Так, ще я це чуть-чуть згортаю. А де воно це? Болт. Е. Був болт там.
Ну, закладайте, ну я це покажу, що ви це вже все заклали.
Бо я це поставив. Щось тут покласти. Свічка когось або. Де я верту загубив?
Чекай, я тут.
Так, друзі. Все, ми це загородили, закриваємо. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо треба комусь свинку перевезти, дзвоніть, ми можемо це оформити. Всім до побачення.